Майже мільйон гривень застави. Таку суму сплатив власник фірми-забудовника ЖК «Ріверсайд», якого на останньому судовому засіданні взяли під варту. Нагадаємо, чоловіка звинувачують у привласненні 20 мільйонів гривень. Це кошти людей, які хотіли придбати квартири у будинку. Він досі недобудований, а люди без своїх омріяних помешкань. Влітку цьогоріч розпочалися суди у даній справі. На останньому засіданні власника фірми взяли під варту. Однак за ґратами пробув недовго, сплатив 992 тисячі 400 гривень застави і вийшов на волю.
Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу прокурора Рівненської окружної прокуратури Костюка задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду Рівненської області від 4 липня 2022 року, якою обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту підозрюваному Лисюку Олексію Юрійовичу скасувати, постановити нову ухвалу, якою клопотання старшого слідчого СУ ГУНП в Рівненській області Герасимчука задовольнити, обрати підозрюваному Лисюку Олексію Юрійовичу запобіжний захід у виді тримання під вартою до 2 вересня 2022 року. Одночасно визначити розмір застави в розмірі 400 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 992 тисячі 400 гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем.